Міжнародна спільнота має негайно запровадити санкції проти Росатому. Такою має бути відповідь на дії Росії. Путін наказав, по суті, вкрасти Запорізьку атомну електростанцію, видав папірець, де написав, що нібито АЕС тепер російська. Сергій Барбу збирав думки фахівців енергетики, і далі він з нами на зв'язку. Сергію, вітаю тебе. До Києва їде голова МАГАТЕ, це агенція, яка відповідає за ядерну безпеку. Чого варто нам очікувати від цього візиту?
Катю, рівно нічого, оскільки так вважають принаймні ті фахівці, з якими я спілкувався. Візит аби було, немає сподівань на те, що вдасться якимось чином домовитися до Росії. І, власне, таких сподівань самій Росії не варто давати, оскільки вона почне цим шансом маніпулювати. Пан Гроссі, той що Рафаель, приїде не лише до Києва, а й до Москви вже опісля. Десь от зовсім найближчими годинами він має бути в українській столиці. Діяти, як кажуть фахівці, треба по-іншому і в іншій галузі. Це санкції. Тиснути санкційно на Росатом, запроваджувати ці обмеження, бо має добрі бізнеси ця структура за кордоном, зокрема в Угорщині, зокрема в Туреччині. Є ініціативи окремих країн, як от Фінляндія, яка просто відмовилася працювати з росіянами і згорнула ядерні проєкти з ними. Очікувати такого від Туреччини чи Угорщини не доводиться. Саме тому тут має бути якесь колективне рішення, наприклад, Європейського Союзу чи інших країн, інших спілок. Проблеми будуть, беззаперечно, оскільки щонайменше три країни Європейського Союзу мають старі совєтського типу ядерні блоки, і відповідно вони отримують паливо з Російської Федерації. Але хто ж забороняє зробити якісь певні виключення для цих країн у цих санкціях і прописати, наприклад, до такого-то року вони мають відмовитися від цих технологій. Приклад є, це Україна, яка теж мала цей совєтський спадок, але тепер ми працюємо на наших атомних станціях абсолютно за новими американськими, європейськими технологіями сучасними. Щодо місії МАГАТЕ, то користь з неї, звісно, є. Фахівці були, нагадаю, вже на Запорізькій атомній станції, і двоє з місії там фахівців залишилося. Реакція така і наслідки такі. Обстрілів поменшало. Росіяни принаймні не цілять уже по території самої Запорізької атомної станції. Точніше, цих атак стало значно менше. Окрім того, ще один важливий фактор – ці фахівці можуть безпосередньо заміряти рівень радіації, радіаційну безпеку на території атомної станції. Не можемо говорити, що вони мають повністю доступ до всіх закапелків атомної станції, але принаймні такий стан справ є.
Абсолютно ніяких очікувань. Я думаю, що цей візит нікому не потрібний, він зайвий, він тільки може створити додаткові ілюзії для Росії, що вони можуть щось виторгувати чи якимось чином легалізувати оце вчорашнє рішення, указ президента Росії щодо, по суті, крадіжки української атомної станції.
Зараз Запорізька атомна станція, всі її 6 блоків працюють у так званому холодному зупині, тобто не виробляють світло для України, і так має залишатися, вважають фахівці, з якими я сьогодні спілкувався. Не треба давати шансу якогось Росії і не запускати ті чи інші блоки, оскільки зараз головне завдання Москви – це перепідключити цю найбільшу, я нагадаю, в Європі атомну станцію, щонайменше на Крим, але все це залежить від того, чи будуть вести дроти на півострові, чи будуть працювати трансформатори, зокрема в Джанкої. Ми знаємо, що періодично сходить святий вогонь на ті чи інші мережі, і, відповідно, підключити не вдається. Але, за інформацією фахівців, опитаних мною сьогодні, лінії ці відновлені. Щодо інших стану справ, то загалом вони рекомендують залишати той стан справ, який зараз є на атомній станції. Щодо керування, власне, цією АЕС, я нагадаю, що Петро Котін, який керує Енергоатомом, зараз взявся головувати і на цій атомній станції. Що ще кажуть фахівці ядерної енергетики? Слухаємо.
Исполняющий обязанности директора Котин, президент компании «Энергоатом», заявил о том, что они будут пускать блоки для решения теплоснабжения Энергодара. Этого делать нельзя, потому что они повышают опять риски с обстрелом линии электропередач. Площадка Энергодара сейчас используется российскими военными для обстрела и кошмарения Марганца и Никополя. Поэтому это состояние более безопасное при стабильном энергоснабжении из объединенной энергосистемы Украины.
Щодо крадіжки самої атомної станції, звісно, в лапках, то тут мова йде і про крадіжку ядерних матеріалів. А це вже, кажуть фахівці, порушення багатьох міжнародних актів і документів, зокрема Конвенції про непоширення ядерної зброї. Це дуже серйозно насправді. Енергодар, я нагадаю, є дуже важливим містом для України, оскільки окрім 6 блоків атомної станції, там знаходиться найпотужніша в Україні теплова станція. Якщо порахувати цифрами, то йдеться про 9 гігаватів світла. Для розуміння, цим світлом можна забезпечити країну розміром із Чехію або, наприклад, Швейцарію. Віталію.